Це наш кований плінтус, який ми ще давніше узгодили і затвердили із замовницею. Він у нас буде розташований по основній частині сходів, а також по другому поверху. Але в нас є одна проблемка. В нас є фриз декоративний, який іде по периметру всього холу. І, власне, він нам заважає змонтувати оцією п'яткою поручні в торець сходів. Ми довго радилися і вирішили, що кріплення сходів другого поверху буде іншим, ніж на першому поверсі, і воно буде в нас в саму підлогу, для того, щоб не псувати красивий фриз. Мене звати Ксеня Буца, і я дизайнерка інтер'єрів. І це дизайн влог про красу під час ремонту.